Понад Прутом, моя Коломия та «Завітайте до нас в Коломию». Саме ці пісні стали визитівкою композитора Дмитра Циганкова. Хоча він народився на Луганщині, однак все своє життя любив саме Коломию. Творив тут свої пісні понад 20 років, розповіла його донька Оксана.
Щаслива я в тому, що все-таки пам'ять про батька, вона не загубилася, не вмерла. Батько 20 років прожив в Коломиї. Це було його творча лабораторія та школа, в якій він працював, де він показав все максимально, що міг, обдарованість свого таланту. Як музикант, як керівник, як організатор всіх заходів. Він був не тільки композитором, був і поет, тому що, ну, скажімо, половина його пісень була на слова власні його тексти.
З-під творчого пера митця вийшло понад сотню пісень. Він неодноразово перемагав на різноманітних конкурсах та фестивалях, отримав звання заслуженого діяча мистецтв. На концерті було дуже багато молодих виконавців. Вони кажуть, що творчість Дмитра Циганкова їх надихає.
Музика – це світло, яке надихає, яке дарує мені емоції. Я коли сідаю за фортепіано або співаю, я себе надихаю. Тобто я надихаю і я відчуваю, що це моє.
Я буду співати пісню про Коломию, яку всі знають. Де на світі я не буду, сині гори не забуду. Я не знаю, чи я хочу поєднувати своє майбутнє життя з музикою, але у музиці можна відтворювати свої почуття.
Творчий вечір митця – це шана пам'яті про нього. Тому участь у заході взяла велика кількість колективів. Тут виконували тільки твори маестро.
Ми відзначаємо столітній ювілей від дня народження видатного композитора Дмитра Циганкова, музика якого стала візитівкою нашої рідної Коломиї, нашої писанкової Коломиї. І ми маємо сьогодні за честь мистецькою спільнотою нашої громади подарувати такий мистецький вечір для всіх наших глядачів, який носить назву «Пісня про пісню».
Того дня вихованці дитячої художньої школи у філармонії презентували свої творчі роботи на пісні Дмитра Циганкова, а працівники музею історії міста підготували виставку про життя маестро. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».